Христос народився. Ефір обласного телебачення «Галичина» продовжує інформаційна служба вістей. Про найважливіші події області розповідають наші кореспонденти. Далі коротко про головне. Прикарпатці потерпають від морозів. В області збільшилась кількість постраждалих від низьких температур. Наступного тижня в усіх регіонах України розпочнуться навчальні збори резервістів. Різдвяні свята зібрали на традиційні фестивалі тисячі гостей. Прикарпатці страждають від морозів. З початку цього року в Івано-Франківській області через критичне зниження температури і обмороження до лікувальних закладів вже потрапили 23 осіб. Рятувальники застерігають, що кількість постраждалих від морозу може зростати, якщо люди нехтуватимуть правилами безпеки життєдіяльності. Для тих, хто відчуває переохолодження, є можливість скористатися пунктами обігріву, наголошують МНСники.
На території Івано-Франківської області функціонує 64 стаціонарних пункти обігріву та один мобільний пункт обігріву у місті Калушів. До таких пунктів мешканці області можуть звертатись за допомогою, там вони можуть зігрітися, попити гарячого напою. Стаціонарні пункти обігріву, вони в основному знаходяться в адміністративних приміщеннях, в лікувальних закладах області, а мобільний пункт обігріву – це є наш намет підрозділу Калуського райвідділу управління ДСНС області. До таких пунктів обігріву може звертатись будь-яка людина, котра потребує допомоги чи зігрітися, чи попити гарячого чаю, котра відчуває, що змерзла на вулиці, їй необхідно зігрітися. Документів для цього не потрібно мати при собі.
Наші кореспонденти відвідали один з пунктів обігріву. Як він працює, вже знає і розповість Іван Харук.
Один з пунктів обігріву Івано-Франківська розташований в міській поліклініці номер 3. Уже з вхідних дверей всіх бажаючих сюди потрапити інформують про місце розгалуження. В реєстратурі направляють нас в один з кабінетів. Там тепло та затишно, пахне чаєм, на столі печиво. Досі за час морозів сюди за допомогою ніхто не звертався.
Ми можемо і чай налити, і навіть канапку зробити, і мікроволновку, щось по це. Наші дівчата за це в реєстратурі відповідають. І всі знають, що тут звертаються люди, і вона це. За ці дні не було свято. Вчора ніхто у нас не було, ну, 7-го було вихідні, і на даний час, і сьогодні за цілий день ніхто не звернувся, коли такі морози. В п'ятницю теж. Бо я за це постійно слідкую, це в мене на контролі. Я дивлюся, хто приходить, як приходить.
У Івано-Франківську пунктів обігріву 8. Більшість з них розташовані в лікувальних закладах. Працюють вони, щоправда, до 18-ї години. Цілодобових – 3. На Прикарпатті, кажуть фахівці, пункти обігріву почали роботу одним із перших декілька років тому. Тепер сюди звертаються з інших областей за досвідом.
По місту Івано-Франківську працюють соціальні патрулі в складі працівників будинку нічного перебування міського відділу державної служби Повністю зорієнтовані на роботу з одинокими, бездомними громадянами управління патрульної поліції, муніципальна варта поліції. Безумовно, ці всі речі координуються управлінням з питань надзвичайної ситуації нашого міста. Воно питання з запобігання обмороження наших громадян знаходиться на постійному контролі міського голови, керівництва міської ради.
Крім того, розповідає головний надзвичайник міста, є співпраця з місцевими підприємцями щодо забезпечення продуктами, щоб у випадку необхідності запропонувати їх відвідувачам пунктів обігріву.
На жаль, при понижених температурах людський організм може отримати так званий холодний шок. До приймального відділення Івано-Франківської міської клінічної лікарні номер 1 цими днями з легкими обмороженнями звернулися кілька пацієнтів. А ось в Тлумацькій центральній районній лікарні з сильним обмороженням опинився чоловік, який досі знаходиться у важкому стані. Як же поводити себе в холодну пору, щоб не завдати шкоди організмові?
Для запобігання подальших переохолоджень потрібно обов'язково звертати увагу на те, як люди одягаються, на час перебування на вулицях, слідкувати за тим, щоб не розтиратися снігом, за тим, як одягаються діти і як одягаються старші люди, які більш схильні до переохолоджень. Ну і, звичайно, не зловживати міцними напоями, звертатися за медичною допомогою. Ми завжди чекаємо, завжди надамо відповідно медичну допомогу, яка буде потрібна.
Франківськ від снігу цими різдвяними днями очищали 7 одиниць техніки. Головною проблемою, нарікають у муніципальній дорожній компанії, є припарковані автомобілі, які заважають роботі спецтехніки, а також низька температура повітря. Адже сіль розчиняє сніг та лід до мінус 8 градусів. При потребі, кажуть у комунальному підприємстві, на дороги міста готові виїхати до 15 машин.
У нас традиційно є такі, скажімо, місця, де традиційно спостерігаються проблеми. Тобто це є Калуське шосе, підйом, вулиця Хіміків, міст через Галицьку, шляхопровід через вулицю Незалежності, а також міст по вулиці Тисменицькій. Це такі місця, де, ну, скажімо так, слизькість себе проявляє найбільше. Ну і плюс такі проблемні точки, як пішохідні переходи, перехрестя, там, де зупиняються часто автомобілі, це. Ну і, звичайно, що ці чергові піскорозкидачі періодично проїжджали по цих місцях і, знову ж таки, розсипали протиожеледні матеріали для зменшення ожеледиці. Звичайно, щоб ви розуміли, що <clears throat> таке протиожеледна суміш, це є суміш певного відсотку солі технічної і відсіву.
Ну, так як в народі говорять, піску. Ну, це не зовсім правильно, це таке відсів. От. Сіль технічно, вона працює, ну, десь до мінус 8 градусів морозу. Тобто вона при такій температурі вона ще розчиняє сніг. Далі сіль технічно вже не працює, тобто лише, скажімо, спрацьовує оці частинки відсіву на шорсткість. І, звичайно, що ну, при таких температурах мінус 15, мінус 20 градусів, як ми спостерігали останній раз, ну, звичайно, що я не можу сказати, що дороги були ідеальні, сухі, чисті і придатні для їзди при швидкості 80 чи 100 кілометрів. Ну, але, кажуть, робота проводилась цілодобово і проводиться надалі.
Продовжуємо випуск. Наступного тижня в усіх регіонах України розпочнуться навчальні збори резервістів. За попередньою інформацією, яку озвучили в Івано-Франківському обласному військкоматі, до таких зборів буде залучено близько 120 мешканців області, з них 20 офіцерів. Збори відбуватимуться на базі навчальних центрів та частин сухопутних військ. Також в обласному комісаріаті розповіли про зміни до законів про військову службу та про можливий призов офіцерів запасу.
Підвищення професійної підготовки, злагодженості дій підрозділів та бойового вишколу. Саме такою є мета навчальних зборів військовослужбовців оперативного резерву. Збори розпочнуться в січні, триватимуть до кінця квітня і складатимуться з 5 етапів.
Нам важливо на сьогоднішній день, чому проводяться ці збори з резервістів, не допустити втрати для Збройних сил України підготовлених військовозобов'язаних. Це військовослужбовці, які звільнились, які звільняються з військової служби, брали безпосередню участь у бойових діях. Зберегти накопичений бойовий потенціал підрозділу після їх звільнення.
Такі масштабні збори резервістів в Україні вже проводили торік восени. Тоді демобілізовані військові мали можливість зустрітися зі своїми бойовими товаришами, удосконалити навички під час практичних занять на полігонах. Однак цього року військове командування запроваджує певні зміни. По-перше, збори триватимуть не 2 тижні, а цілий місяць. По-друге, зросте грошове забезпечення резервістів. У підсумку кожен з них отримає понад 10 тисяч гривень. Також, як і раніше, під час зборів держава гарантує їм збереження робочого місця і безкоштовне страхування.
Резервісту виплачується в залежності від військового звання. Грошова виплата за 30 діб підготовки від 4800 гривень до 6400 гривень. У 2016 році за 10 діб підготовки резервісти отримали до 700 гривень. За 30 діб підготовки мало б отримати до 2100 гривень. Якщо ви бачите, в 2017 році грошове виплати збільшено в порівнянні з 2016 році в 2-3 рази.
Після закінчення зборів резервісти можуть добровільно укласти контракт на проходження служби у військовій частині за їх вибором. Тим часом у Генеральному штабі роз'яснили, як саме відбуватиметься звільнення військових, що свого часу уклали контракт до закінчення особливого періоду або до оголошення рішення про демобілізацію та вислужили не менше 24 місяців.
Таке звільнення буде відбуватися протягом одного року в строки і в обсягах, які буде визначене директивою міністра оборони. Такий графік звільнення Генеральним штабом зараз відпрацьовується. Для складання цього графіку звільнення ми визначили певні критерії, за якими звільнення військовослужбовців буде розподілено по місяцям звільнення. І хочу зауважити, що звільнення відбудеться з 1 квітня, почнеться відбуватися з 1 квітня 2017 року.
А от з лютого розпочнеться призов офіцерів запасу. Випускників військових кафедр, які не проходили строкової служби, залучатимуть до армійських лав на 18 місяців. Підлягатимуть такому призову громадяни віком до 43 років.
Проходить військову службу, буде, знову ж таки, буде нам доведено у військових частинах. Відповідно, їх так само, я впевнений в тому, що в зону АТО посилати не будуть. Їх, відповідно, спочатку призовуть, вони пройдуть відповідні курси підготовки. Ще раз їм нагадаю, що всі ази, там місяць, два, три відповідності теж будуть визначені для кожної військово-облікової спеціальності. І тоді вже буде визначено їхнє застосування вперед.
За попередньою інформацією, у першому кварталі 2017 року на таку військову службу призвуть близько 4 тисяч офіцерів запасу. Це цифра для всієї України. Який відсоток у таких планах стосуватиметься Івано-Франківщини, поки що невідомо. Однак у комісаріаті запевнили, що на увесь час служби за призваним офіцером буде збережено робочі місця та заробітну плату.
Як відбувся фестиваль «Різдво у Карпатах» та чим дивує цьогорічна коляда, про це і не тільки дізнаєтесь за кілька секунд. Тож не перемикайте.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Будівельна компанія «Вамбуд» вітає вас та дарує знижки на квартири до 17% з 19 грудня до 19 січня. Придбай житло у «Вамбуд» та отримай знижку на омріяну квартиру. Не стримуй бажання. Девайтіс.
Ми повертаємось до новин. Голова обласної ради Олександр Сич зустрівся з школярами з Костянтинівки Донецької області. Майже два десятки учнів у супроводі дорослих приїхали на Івано-Франківщину на зимові свята. Упродовж 5 днів з 5 по 9 січня діти мешкали у прикарпатських родинах в Коломиї, Косові та Верховині. Вони знайомилися з місцевими традиціями і звичаями, відвідали різноманітні культурні, мистецькі та розважальні заходи.
Із різдвяною колядою юні гості зі Сходу завітали до очільника голови обласної ради. Кажуть, за кілька днів вдалося чимало побачити і навчитися.
Із Прикарпаття діти повернуться додому із враженнями та не з пустими руками.
Традиції у нас схожі, але все одно ми все різні.
Мені сподобалося те, що тут головний такий holiday, можна сказати, це Різдво.
На згадку про відвідане Прикарпаття Олександр Сич вручив учням символічні подарунки.
Я пригадую той час, коли я ще маленький такий, який виходив колядувати, то носив з собою полотняну торбу. А в торбу хтось мав, той дав 5 копійок, хтось не мав, дав кусок сала, хтось не мав, дав якусь пампушку, і потім додому приходив з цілою такою торбою. То я сподіваюся, що ви цілі торби повезете додому. Я би хотів дійсно, аби у вас залишилось дуже гарне враження про цю коляду, про Прикарпаття, аби ви передали вітання вашим батькам, вашим рідним, друзям, знайомим. От, а найголовніше, що ви передали, що насправді, чи ми українці на Заході, чи ми на Сході, ми всі однакові, ми всі одна велика родина, ми повинні один одного любити, шанувати і поважати.
Я в кінці вересня, на початку жовтня побувала на Донеччині, якраз у Константинівській гімназії. У цих школах дітки сюди приїхали з цих шкіл. Я зустрічалася із учнями, з учителями, із мешканцями Константинівки, із мешканцями Дружківки, із методистами, із письменниками, із активом таким міст цих, які я назвала. І у мене виникла така думка: добре було, щоб ці діти приїхали сюди, щоб вони побачили, як живуть в Західній Україні люди, які у них звичаї, які у них традиції. Я щаслива просто, що і голова обласної ради, і мій побратим Михайло Королик, і інші люди, які приймали цих діток, погодилися на це одразу, і ми змогли здійснити цю акцію.
Яремче зібрало на новорічні і різдвяні свята тисячі туристів з різних куточків України та за кордону. Тому традиційний фестиваль «Різдво в Карпатах» став не просто цікавою розвагою святкових днів, а й значним духовним і пізнавальним заходом.
Традиційний фестиваль «Різдво в Карпатах» цього року відбувається в мальовничій Яремчі. З різних куточків області сюди прибули десятки художніх колективів, щоб продемонструвати колядки, щедрівки, маланки і вертепи. Мороз в горах, як кажуть в народі, аж кипить. На термометрі мінус 25, а в народному домі затишно, тепло, лунають співи і музика, веселі забави. 15 років тому, в 2002-му, був започаткований фольклорно-етнографічний фестиваль для журналістів України та зарубіжних кореспондентів, які пишуть про Різдво, знімають фільми і репортажі.
Фольклорні світлиці, обряди, різдвяна кухня – все це на фестивалі «Різдво в Карпатах».
Сьогоднішній наш фестиваль, він має за мету в першу чергу зберегти і популяризувати ті традиції, які передалися нам з покоління в покоління, які ми маємо великий скарб, велику скриню, і яку ми весь час відкриваємо і знаходимо щось для себе цікаве. Цьогоріч на нашому фестивалі «Різдві в Карпатах» будуть фольклорні колективи з всіх чотирьох регіонів нашого краю. Будуть лемки, будуть бойки, будуть гуцули, будуть покутяни, ополяни.
Через сильні морози, на жаль, не всі бажаючі взяли участь у фестивалі «Різдво в Карпатах». Але тепло атмосфери свята, виступи аматорів зігрівали серця присутніх. Фестиваль благословили, вітали, віншували. До пізнього вечора в Яремчі лунала весела забава. Христос народився, славімо Його! Колядує Україна, колядує Прикарпаття. Надія Семенкович, Михайло Ребристий для телебачення «Галичина» з Яремче.
Різдво у Франківську. Ходою та колядками стартував фестиваль. Кілька сотень учасників разом із вертепом пройшлися від адмінбудівлі облдержадміністрації до Вічового майдану. Серед колядників були і перші особи міста – очільник Руслан Марцінків та секретар міської ради Оксана Савчук. Також колядували працівники міської ради. Незважаючи на мороз, до дійства долучилися зо 200 учасників.
Все починається з влади. І тому сьогодні зголосилися всі працівники міськвиконкому, працівники державних установ, працівники установ культури та закладів. Зараз гарно з колядою, щоб розпочати свято. Це є наші традиції, тому що ми їх не втратили, ці традиції, тому що вони у нас завжди були разом з нами, жили у нас, у наших домівках, наших оселях і у нашому місті. Тому, напевно, ми започатковуємо таку гарну коляду, хода з колядою.
Святкове дійство «Різдво у Франківську» урочисто відкрили на Вічовому майдані. Свої колядки для присутніх подарували не лише місцеві колективи, а й гості з міста побратима – Волновахи.
Івано-Франківськ колядує. Незважаючи на справжню різдвяну погоду, у місті прославляють народження Христа. На своєрідний марш колядувати вийшли посадовці та працівники виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради. Відкриваючи фестиваль для гостей свята, виступив муніципальний хор «Галицькі передзвони» та маленькі коляднички.
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка. З Різдвом тут до вас прийшла, Божу радість принесла. Бог із діви народився, нині нам явився. Христос ся рождає. В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаємо вас, із вечерею святою, з веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай позіває.
Хай новий рік несе у хату щастя й радості багато. Христос народився.
Також франківців та гостей вітали перші керівники міста. Запевняють, урочиста хода із вертепом та колядками – це чудова традиція, яку треба берегти і примножувати.
Ні, це не примусово, добровільно, хто хоче. Сьогодні ми колядуємо. Франківськ колядує, багато гостей, багато франківців з'їхалось на третій день свят. Тому колядуємо, багато заходів є. Ми започатковуємо цю традицію, треба примножувати. Я думаю, що будь-яка справа, вона завжди, коли вперше робиться, ми ще не знаємо, як воно відбудеться, який буде відгук. Але я думаю, що нам час відновлювати традиції.
Дуже приємно, що сьогодні дуже багато людей прийшло, дуже багато навіть і працівників культури, котрі цим живуть, і колективи прийшли. Сьогодні це показуємо власним прикладом, як Франківськ має колядувати, як Франківськ має показувати те, що все ж таки ми наголошуємо, що ми місто християнське, ми місто, яке проповідуємо традиції.
Свої колядки для присутніх на Майдані подарували і гості із міста побратима Волновахи.
Колядки ми все вміємо, вони вчать українську мову. У нас всі мероприятия, у нас теж такі є мероприятия, і Христос народився. Все это мы проводим. Ну, зря говорят, что там люди живут, которые не знают украинскую мову, традиции. Все мы знаем, только нам вот это вот нас подтолкнула вот эта обстановка, чтобы мы это все вспомнили, чтобы мы заново это возродили, и мы этим очень гордимся. И гордимся именно тем, что нас пригласили сюда, именно в Ивано-Франкивск, чтобы мы стали участниками такого вашего замечательного свята. И еще минуточку скажу, на следующий год мы себе в Волновахе такое сделаем. Я заставлю выучить и мэра, и замов вот такі колядки, і будемо йти з ходою, і будемо співати, як ви.
В Івано-Франківську триває уже восьмий за рахунком фестиваль «Коляда на Майзлях». Причому цьогоріч він вийшов за рамки церкви Царя Христа. Містом та приміськими селами ходитимуть вертепи, а для молоді влаштують святкову розважальну програму.
Виконавці та поціновувачі колядок зібралися на відкриття восьмого фестивалю «Коляда на Майзлях» у церкві Царя Христа. На декілька днів він перетворився на справжній храм духовного мистецтва.
З великим задоволенням завжди відвідую цей фестиваль, адже наша українська коляда звучить завжди прекрасно, всюди, де би це не було, але особливо духовно, з таким піднесенням звучить наша коляда саме в храмі. І фестиваль «Коляда на Майзлях» – це є чудовий приклад, як поєднати зусилля церкви, зусилля держави, зусилля громади для того, щоб спільно проводити такі чудові заходи.
Перший фестиваль вийшов за межі церкви Царя Христа. Також коляда лунає і приміськими селами. Загалом під час різдвяних свят у місті планують провести 21 захід. 6 із них відбуватимуться у різних мікрорайонах, а 5 основних – на Вічевому майдані.
Вперше
Ми маємо представництво міжнародних колективів з Литви, з Латвії, з Польщі. Також маємо наших колег з Волноваського району. Надіємося, наступного року ми отримаємо статус міжнародного, тому що дуже важливо, щоб українська коляда прославляла наш край, Галичину і українську державу.
Фестиваль «Коляда на Майзлях» триватиме тиждень та завершиться гала-концертом.
Я радо всіх вітаю в ці чудодійні дні початку Різдва Христового. Дуже щасливий, що в державному графіку знайшлася можливість приїхати в рідні краї, до рідної церкви, до родини, привітати усіх, побажати всім миру, побажати всім добра, побажати всім любові. Це те, що робить цей світ кращим.
Україна колядує. У ці дні колядники від хати до хати продовжують розносити людям добру новину про народження Ісуса Христа. Завітали вони і в студію обласного телебачення «Галичина».
Першими оповісниками народження Христа споконвіку були колядники, і в кожній оселі з їх приходом світлішало, людям ставало світло та радісно на душі. Колядників чекали з нетерпінням і щедро віддячували їм солодощами та гостинцями.
В різдвяну ніч забудьмо сум, звільнімо світ лукавих дум, бо ніч приходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч приходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа.
Цьогоріч з Новим роком та Різдвом Христовим нас прийшли привітати учасники народного аматорського камерного хору «Мелодія» Центрального народного дому та вокальний ансамбль «Дзвіночки» першої дитячої музичної школи імені Миколи Лисенка, що в Івано-Франківську. Прозвучали як звичні народні колядки, так і авторські твори.
Дасть Бог діждати року нового, дасть Бог діждати року нового, ми ще повернемо додому цього. Христос ся рождає!
Колядники побажали всім працівникам обласного телебачення «Галичина» щасливого нового року та здійснення усіх творчих задумів.
Прикарпатське Різдво 2017. Шостий турнір дитячого футболу цьогоріч зібрав рекордну кількість учасників. Більше тисячі юнаків з 68 дитячих команд футбольних шкіл та клубів України змагатимуться в Івано-Франківську за головний трофей турніру.
До Івано-Франківська приїхали юні футболісти з усіх куточків країни. Прикарпатське Різдво – чудове поєднання традицій та спортивного духу.
Це вже шостий турнір, він цікавий, він Тобто він прогресує, люди хочуть сюди їхати, бо добре приймають, добрі умови для проживання і взагалі змагання цікаві для дітей. Позмагатися в зимові канікули на такому турнірі з футболу, ще й при такій погоді, як цього року, це дійсно таке прикарпатське Різдво з футболу.
Яка кількість до нас приїжджає і хочуть їхати вже. Дуже багато команд ще просилося. Туристичний край, Різдво, Новий рік. І такі турніри вони є масовими, що діти дуже багато хочуть їхати, але немає більше можливості їх прийняти.
Вже вчетверте бере участь у турнірі футбольна команда з Одещини «Юність». Юні спортсмени разом із тренером у захопленні від прикарпатської природи та гір.
Ми дуже задоволені, приїжджаємо на вас турнір, дуже подобається, дуже атмосфера приятна, організація на самому високому рівні.
Ми всім командами каталися на лижами, мені дуже сподобалось.
Змагатимуться три вікові групи 2004, 2005 та 2006 років народження. Турнір триватиме із 9 до 11 січня. Матчі відбудуться у манежі коледжу фізвиховання, муніципальному фізкультурно-оздоровчому центрі на Симоненка, спорткомплексі «Олімп» та у залі університету нафти і газу.
Ми знову повертаємося лицем до розвитку саме дитячого спорту. Ми часто хочемо перемог збірної України, перемог наших професійних клубів, але ми повинні розуміти, що ці перемоги куються не великими футболістами, а вони куються в цих маленьких залах, цими маленькими дітьми. І держава повинна в першу чергу саме основні свої зусилля якраз і спрямовувати в розвиток дитячого спорту. І сьогодні оцей ренесанс дитячого футболу, який ми бачимо на Прикарпатті, він однозначно принесе дуже хороші результати.
Вирішальні поєдинки команди зіграють 11 січня у манежі коледжу фізичного виховання. Тоді ж і відбудеться нагородження переможців, призерів, лауреатів та урочисте закриття турніру.
Такими були події інформаційної програми «Вісті». Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Тож залишайтесь з нами і надалі. Я ж з вами прощаюсь до завтра і бажаю тільки всього найкращого. Побачимось!